Неймовірно тішуся з того, що можу бути сьогодні тут разом із вами. Український католицький університет, який сьогодні єднає з одного боку два крила України – західна її частина і східна, з якої приїхав до вас в гості. Разом із цим точно УКУ єднає цілий світ, бо як багато вже наших добрих випускників та сьогодні по цілому світі голосять те, що тут змогли набратися, та, а з іншого боку свідчать про Україну, та свідчать про наше життя, свідчать про велике бачення, та яке, незважаючи на час війни, кожне українське серце має перед очима. І, власне, в сьогоднішніх роздумах та в сьогоднішньому діленні Христос каже багато, але зверну увагу на лише кілька речей. Одна із таких, скажімо, перлин, та, яка одразу кидається в очі, це те, що євангелисти, розповідаючи про Христа, вони діляться не просто подією, яка відбувається, але навіть життєвим часом, коли це сталося. І тоді починаємо розуміти, що наше з вами життя – це не є просто збіг чи згусток обставин. Наше з вами життя – це не є просто зміна та якихось там кадрів, подій чи елементів, але кожна подія, яка відбувається у нашому житті, вона є цінна. Вона, власне, є тим черговим кроком, у якому Бог будує і становить наше життя. І це означає, що ми не можемо жити, як колись, бодай, нас в дитинстві вчили, та ми живемо маріннями того, як буде колись. От закінчу школу та стану дорослим. Закінчив школу, став дорослим, зрозумів, як то цінно було бути дитиною. А от закінчу університет, нарешті почну приймати рішення. Закінчив університет, зрозумів, що, виявляється, всі рішення приймаються ще в університеті, а не після. А от колись та зможу нарешті стати настоятелем, буду міняти історію та мого нашого згромадження. Став настоятелем, зрозумів, що, виявляється, історію міняють прості співбрати, та які в спільноті є. Власне, Христос сьогодні нам пригадує, що час, в якому живемо, є цінний вже тут і тепер. І знаєте, поділюся з вами відкриттям студентської молоді, яке, яким ділилися зі мною в колегіумі та кілька днів тому. Владика Степан, мій шеф, та він, власне, казав, ти попитай у студентів, який то є сенс життя, хочу знати, що молодь сьогодні думає. І знаєте, вразило те, що багато з молодих людей, кожен свій спосіб, та, але думка була подібна, казали, що сенс життя полягає в тому, щоб жити тут і тепер.
Власне, жити в тому часі, в якому ми є, творити історію тут, сьогодні і бути свідками історії. Інколи думаємо, та от закінчиться війна, буде то, то, то. Але виклик війни, він вже сьогодні будує нашу Україну. Він вже сьогодні будує наше суспільство і дарує нам відповіді на глибокі питання, які перед нами повстають. Ми не почуємо їх завтра, ми не почнемо жити ними завтра, але вже тут і тепер ми починаємо відкривати Божий погляд і Божий план на людське життя. Ми точно розуміємо, наскільки це людське життя є цінне, наскільки кожен із нас покликаний не просто зауважувати наших ближніх, але розуміти, що за нашими кроками стоїть життя або смерть, стоїть зростання або зневіра, стоїть свідомість або просто та якісь тваринні інстинкти, якими легко маніпулювати. Власне, сьогоднішній час є цінний. І Бог ділиться з нами про це. І це має смакувати. Це має насправді давати нам якесь таке відчуття реальності нашого життя і розуміння того, що вже тут і тепер Бог дозволяє і мені бути частинкою Його історії спасіння.